Але цього чомусь не було з'ясовано, не було чомусь це зроблено. Окрім того, двоє волонтерів знаходились в приміщенні ресторану «Швидко». Ну, забрали хлопця і навіть не дозволили йому одягнутися. Тобто також незрозуміло. Провели до одного райвідділу, вірніше, до одного відділу по вулиці Прорізна пішки. Там хлопець сидів на лавці, чекав близько години. Після цього його зайшов в приміщення, в приміщенні темно, при світлі ліхтарика. В нього забирають пакет з цими футболками, раз, без понятих, без будь-яких свідків. Це міліціонери втрьох перераховують ці футболки, два, дають йому якісь папірці, які, щоб він підписав. А після того, як він каже, ну, що тут підписувати, він не бачив навіть, що підписує, чи це назва документа, чи це протокол. При світлі ліхтарика йому дають цей папірець, там, де світиться в місце з кількістю штук і його підписом. Все. Він каже, я цього підписувати не буду. Отримує удар по голові, ну, по вуху. Тобто, ну, хто пробував, той знає, що це болючий удар, і який зовсім не залишає слідів. Це три. Після цього вже до цього відділу по вулиці Прорізна. І я наголошую на цьому, тому що прозвучала теза, що документи не надані. До цього відділу по вулиці Прорізна прийшов волонтер асоціації Савич Петро, приніс лист погодження з Київської міської державної адміністрації. І це все, ці всі факти викладені в наших скаргах, ви зможете з ними ознайомитись. Каже, ви хоч ознайомтесь. Міліціонери кажуть, нам все одно це незаконна торгівля. Незрозуміло. Третє. Чому, які підстави перевозити з одного райвідділу в інший? Сажають хлопця в машину, службову машину УАЗ. Перевозять з вулиці Прорізна на вулицю Старовокзальну, так, якщо я не помиляюсь. На вулицю Старовокзальну, в інший райвідділ. Там починаємо з'ясовувати. Добре, з'ясували, але це з'ясування відбувалося вже після того, коли я дзвонив спочатку одному черговому по вулиці Прорізна, ну, його прізвище, таке, яке він повідомив, я таке саме написав в скарзі. Він, не надавши інформації про те, чи перебував на його дільниці хлопець, він мене дезінформував, каже, такого в нас не було, такий до нас не поступав, не приходив. А в цей час хлопця просто перевозили з одного відділку в інший. Тобто факт правопорушення є очевидним. Інший черговий, ну слава Богу, сказав, що да, дійсно у нас є хлопець, але він незаконно торгує. Кажу, та і є після того, як вже півгодини там, чи навіть більше, з'ясовували з ним, пояснювали. Він і говорили, що є лист погодження. Кажу, подивіться, почитайте. Тому що Савич Петро вже стояв з цим листом. Каже, так, тому, бо він вже за іншою адресою поїхав, за цією старовокзальною.
Після цього він каже, а, це цей лист, добре, я буду дзвонити начальству. Радились довго, тривало це все довго. І закінчилось все тим, що відібрав пояснення, додав оригінал цього листа, хлопця відпустив. Тобто, в принципі, інцидент зам'ятий. Але що буде з тими інцидентами, які не зам'яті, так би мовити? Тому що ці факти правопорушень є, ну, очевидними і тут якби додаткових пояснень не треба. Ну, скажу лише, що затримали його близько 18-ї, а відпустили близько 22-ї. Це не з'ясування обставин, це не протягом такого часу. Тобто це є грубі порушення.